ПОЛІТЕШНІКИ, місто Вінниця та їх тренер Ігор Бідненко.
Ваші оплески! Я Міша.
Я Віка.
Я Влад.
І разом ми команда ПОЛІТЕШНІКИ. А це наш тренер Ігор Бідненко.
Так.
Дякуємо Міністерству дверей за те, що відкрили нам двері у світ гумору та дали нам можливість попробувати свій потенціал.
Так.
Yeah, they wanna know how to get like me. Dream so big that I cannot sleep. Put in that time and I put in that grind. I'm the best in the world, that's all I see. Never back down, I'm standing strong. They gonna talk, but they all been wrong. What they gonna say when I keep going up? What they gonna do?
Поворот, піке, ПОЛІТЕШНІКИ. Знаєте, що спільного? Крутість.
Добрий вечір, Дніпро!
They wanna know how to get like me. Dream so big that I cannot sleep.
Круто, круто.
Я настільки крутий, що на базарі штани міряю без картонки.
Круто, круто, круто. круто. Я настільки крутий, що коли мене народжували, першим моїм звуком було «я сам».
Круто, круто, круто.
Круто, круто,
Я настільки крутий, що я позавчора бабушку мив. Не свою.
Круто, круто,
круто, круто. Пузату хату знаєш?
Ну.
Від мене залетіла.
Круто, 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 круто. Я настільки крутий, що коли заходжу в Приватбанк, паспорт не показую. Кажу, це я.
Круто, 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 круто. Я коли, коли курячі яйця варю, вісім минут варю.
Круто, круто, круто,
Круто, круто, круто.
Ігор, а яка твоя улюблена модель автомобіля?
Фабія.
Шкода,
Шкода, шкода, шкода.
Ну,
Круто, круто.
Чуєте ви? Дротики фестивальні. Ви ще довго будете тут басні розказувати?
Пацани, пощадіть, я сам. Вікуся, на пару слов переговорить можна? Віка, ну що ти нам мішаєш, блін? Ми тільки стали крутими. Люди повірили, що ми круті, а ти приходиш і ламаєш повністю все. Ми хотіли, ми вже такі круті, а ти приходиш і робиш, що такі ми взагалі не крутими. Ми можна хоч чуть-чуть побудемо крутими ще.
Ладно, у вас тридцять секунд, щоб об'явити номер. Час пішов.
Спасибо, Вікуська. Ну що, як її?
Тренер, тренер,
Тренер, тренер, круто.
Круто,
Круто, круто, круто.
Номер!
Пойду номер об'явлю, трошечки надо, надо розтрястися, а то застоялося, да?
Викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома, справи викликають судоми, біль пульсує у скронях, тіло міцніше є втому справи.
Всі ми бачили, що на Росії є утішительний приз за двохсотого освободителя для матерей або дружин цих освободителей. Це або там кілограм пельменей, або лада. На що не підеш раді лади? Десь в російському ЗАГСі.
Зай, зараз почекай дві хвилинки, я тут женюсь.
Добрий день, це ви на п'ятнадцяту нуль нуль на розпис?
Так, ми.
Так, а чого жених не підійшов?
А, це не жених. Жених. Вот.
Схема Лада?
Схема Лада.
Так. Ну що ж тоді? Чи готова ви, Вікторія, вийти заміж за... А, як, як, як?
Там такий сумбур, зразу не поймеш. Ну, шістдесят відсотків Діма. Да, давайте Діма.
А, ну, Діма так Діма. Чи готові ви, Діма, вийти заміж за Вікторію? Так, мовчання — знак згоди. Ну, тепер наречений може поцілувати наречену. Ну, нічого не можемо зробити, такі умови.
Е, ти що робиш? Ти вирішила його на мене проміняти?
Ти ладу хочеш? Я для кого тут стараюсь? В мене прав немає. На тій ладі хто має їздити?
Ну тоді ладно, ладно, ладно.
Ну що ж, жийте в радості і в горі, поки смерть не розлучить вас. Боже, який абсурд. Два тижні відробляю і йду, як всі нормальні. На С В О. Так, подождіть, ви шістдесят відсотків Діми забули.
Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома, справи викликають судоми, біль пульсує у скронях, тіло міцніше є втому справи.
Всі ми знаємо, чим п'яніша людина, тим коротші у неї слова. Отож, квартира, вечір.
Привіт, пап.
О, син, пив?
Пап, ти що? Де я, де пив? Я спортом займався.
Сядь. Не пив.
Не пив.
Буш?
Ну, пап, ну я ж тобі казав.
Буш.
Ну, тільки чуть-чуть.
Ну?
Ну, якщо ми вже з тобою ти зібрались випити.
Десь. Ми, як ми. Ми. <clears throat> Ну, як ми, як ти і я, ми.
Нічого не поняв. Ми, як ми, то ми. А як ти і я, то ми.
О.
Глибоко.
Вік.
Вік!
Е.
Ой, мам, ти нічого не подумай, це все тато мені запропонував.
Плюс.
Ну, думаю, ми завтра потратимо всі зекономлені нами букви.
Справи викликають судоми, доповзати додому, тіло дорівнює втома, справи викликають судоми, біль пульсує у скронях.
Ми з Вінниці, тому саме цей номер повинні показати ми. Всі ми знаємо про розлучення Петра та Марини Порошенків. Це означає, що в Тіктоці буде саме ось це відео.
Петь.
Марина, не надо. Самольоти задом не літають, Марина. Те, що вже ковтнув, того вже не виплюнеш, Марина. Знаєш, иногда лучше гірка правда, ніж гіркий шоколад, понимаешь, Марина?
Та Петь.
Марина, у нашому домі є чотири правила. Армія, мова, віра і не їсти продукцію А В К. Ти що наробила, Марина? Ти що наробила, Марина? А я тобі вірив, Марина. А я тобі вірив, Марина. Все. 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 Я йду, Марина. Все. Марина.
Петь, я просто, просто хотіла нових відчуттів.
Марина, яких нових відчуттів? Ти проміняла королівське життя на королівський шарм? Марина, я був президентом. Я піднімав економіку країни, а у тебе не піднялась рука за батончиком Рошен? Марина, мирного рішення не буде.
Петь.
Марина. Я йду, Марина.
Петь.
Що це за музика? Ти ж знаєш, це запрещено в нашій сім'ї, Марина.
Ну, Петь.
Ну?
Ти мій ангел, ти мій скарб, найсолодший шоколад, не потрібне А Б К, хочу лиш твого торта.
Ти мій шарм, найсмачніший шоколад. А, Марина, ну ти знаєш, як розтопить моє шоколадне серце. Я залишаюся на другу каденцію.
І що, у нас тепер буде конфетно-конфетний період?
Да, тільки тепер желейний.
Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я довгих десять літ. Якщо мене кохаєш ти, Марина, тоді знайшов я.
Ну що, Вік, як тобі наше виступлення?
Круто, круто, круто. Але я от не розумію, для чого ви дротики фестивальні оце от себе строїли?
Марина, ой, Марина, Вік. Розумієш, у кожних джунглів є свої закони. І закони дніпровських джунглів – це будь жорстким.
Ми просто боялися отримати люлей. За чотири дні нас ніхто не трогав. Означає, це працює.
Вас ніхто не трогав, бо ви дебіли.
На сцені була команда «ПОЛІТЕШНІКИ» міста Вінниця.
Та Вікторе, ой, Ігор Бідненко.
Вінниця — це наше місто, тут іноді буває чисто, а іноді.
Місто Вінниця, ПОЛІТЕШНІКИ!
Та Ігор Бідненко.